Якщо НАТО і, ну, Євро, скажімо так, Євросоюзовські, там Рада Європи, вони ще е, мають довіру українців, ну не ще, а мають довіру українців, то в принципі інші міжнародні організації, такі як там ООН, ОБСЄ, яка навіть називалася і називається Безпеки і співробітництва в Європі, да, вони принесли серйозне розчарування для українців, і це результати не поточного опитування, але були у нас опитування, які показують низький рівень довіри до тих інституцій. До НАТО досить високий рівень довіри, як і до європейських інституцій, але знову ж таки є певне розчарування в інституціях. Крім того, знову ж таки, я в даному випадку я просто перелічую те, що я бачу, що, ну, і мене самого в тому числі, е, скажімо так, е, трошки турбує. Ми бачимо, що те, що називається гібридними атаками, тобто, але коли військові безпілотники над об'єктами, скажімо, ядерної енергетики чи військовими базами країн НАТО з'являються, навряд чи це та гібридна атака, на яку можна не реагувати.